Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні пробіжимось по такому ось лісі, покажу вам чудові місця осінні. У нас пізня осінь. Місця чудові, була знахідка, включився. Був один грибочок поки що. Ось такий тут трон з Гри престолів, камінь правильної форми. І біля нього сигнал. І знахідка. Ось такий ось гудзик. Старий. Старий гудзик. Як перша знахідка продемонстрував. Далі подивимося, що воно у нас буде і що буду демонструвати. А ось там перший грибочок. Подивимося, чи будуть сьогодні опеньки. Хоча вже листопад місяць як не як. Цікаво, що це за конструкція могла бути в лісі. В таких ось дебрях. Вийшов трошки пройтись, покопати та грибів поіскати. А ось з іншої сторони оця незрозуміла конструкція, якась драбина, якась сітка, все довкола. В такому ось лісі. Що вона тут забула? Дуже цікаво, звичайно ж. Ну, джунглі джунглями. Побачимо, що нам сьогодні вдасться знайти. Хожу між цих буревіїв, вибираючи місця, де можна походити. Багато дерев повалених і на деяких навіть бачив позначки червоні. Не знаю, що це означає, маршрути якісь або щось таке. Але включився, бо в мене перший сигнал монети Чехословаки, двадцять п'яточка. Вона була майже на поверхні, ще й лопатою коцнув, як зазвичай. Чехословаки, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ось така вона, та доба з такими монетами. Якась крінятель попалася. Шмурдятини є, гільзи, пулі. Ось попалась якась шишка. Щось незрозуміле. І було майже на поверхні, вичистив тільки глину.
Хто знає, що воно, підскажіть, будь ласка. В лісі краса неописуєма. Тихо, спокійно. Навіть вітер не гуляє. Тільки ось детектор квакає. А це вже краще. Хоча навіть чорновий сигнал в таких ось дебрях, де камарати пропустили. Ось. Бойова сокирка. Всі зрозуміли, оп, всі зрозуміли, чому бойова. Треба буде з нею поробити ще й з глиною. Як сигнал зачоточка. Потрібно буде провести антикорозійні заходи, плюс почистити піскоструєм, і буде бомба, ракета, самольот. Давно не знаходив подібних знахідок. Будемо копати навіть чорнові сигнали. Думав, що звичайний пень, дерево, а тут ось таке відгуки минулого. Така краса зустрічається. Красиво, кремінь робити. І ось тут знайшов монетку. Якась стара, а я ще взяв, блін, і лопатою влупив. Почищу, продемонструю, але нагадує, щось нагадує. Подивимося, що, щоб не помилитися. Ці гриби називаються гливи. Це я знаю на сто відсотків. Вони смачні, съїдобні, але я їх не споживаю, тому і не збираю. Хай тішать лісових мешканців. Може, хтось ними посмакує. І ще гливи.
Якщо хтось хоче, можу скинути координати. Приходіть, забирайте. Віддам безкоштовно. Давно мріяв про одно фото. От підходящий кандидат. Зараз, якщо в мене воно вийде, спробую продемонструвати. Для того, щоб зробити таке фото з парасолею природні, я такий подвиг зробив. Зараз вам це продемонструю. Це було щось із чимось. Підставив собі каміння для того, щоб зробити <laughs> таке фото і відео. Ну я і фотоблогер, блін. Діти відпочивають. Не знаю, що з даного контенту вставлю на канал. Побачимо. Не знаю. Чому в мене підсихають знахідки? Все дуже просто. Тому що, лазячи по ось таких горах, втомлюючись, задихаюсь так, що на відео буде тільки г-г-г-г. Ось перша відповідь на питання. Для того, щоб цього не було, перед тим, як демонструвати знахідку, трошки відпочиваю. Поки відпочиваю, висихають знахідки. Ось відповідь на дане питання. Знайшов в одній ямці дві монетки, трошки їх протер. Дві чехословацькі були майже на поверхні. п'ятдесят і п'ятдесят. Дві чехословацькі монети. Але я тільки обійшов оцю яму правильної форми. Видно параметри, так? Ось там, там, там і ось сюди. На краю зачепився. Можливо, колись було якийсь дім мисливця або партизани, або ще якась мамина мама. Все могло бути. В Карпатах багато чудес. В них я не вірю, їх я перевіряю. Тож провіримо і дану ямку. Підскажіть, будь ласка, як називаються оці грибочки і чи можна їх їсти. Їх тут дуже багато. Стелена земля. Ось, наприклад, один візьмемо. Опа, думаю, білки і інші звірі нас проклинати за це не будуть. Грибочки, смаколики.
Був гудзик ламаний старий, його я не демонстрував. А зараз попалась, попалась знову монетка, знову Чехословакія. Також п'ятдесятка, але це раніше. Це вже за їхніх місцевих комуністів тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ось така знахідка попалась. Такий підвісний гудзик старий. В коренях глибоко. Але я його дістав і саме головне, що не пошкодив, як я це вмію робити. Вийшов на якусь лісову просіку, можливо, дорога. Звідти, з тих джунглів. А йду туди. Так, принаймні по геолокації собі намітив. А тут ось знову така річ. Що це за конструкція? Що це за драбини в лісі, хто знає. Десь знахідка була, куди показую. Ось. Якась незрозуміла кришечка. Ось такий у нас сьогодні похід вийшов. З грибами не вдалося. Для грибів уже запізно. Знахідок трошки було. Трошки покопали, пройшлись. Є п'ять монеток, три гудзики, чотири, точніше, якщо брати і той бубенчик, непонятка. І відповідно супер знахідка, як для сьогоднішнього копу. І чорний сигнал — це бойовий топірець. У нас на Закарпатті вони називаються барткою, з якою ходив Олекса Довбуш із його подвижниками. Тож, друзі, лайки, дізлайки, коменти, мирного неба над головою і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!